Я б біла. Білого трохи ближче возимо. Багато слаб класних. Тише, Эй. Ага, Качка. Почиш? Пошла все рознюховича. Нам я тоже хотел все понюхать. Ваня такой одна гавкает. А мы с Иркаткой не поснели. Ваня. Слегка пошло вызывать. Опа. Как бы вот, ребята, она мама Молины. Я только что нашла её. Ваня, ты их боялась? Ты их боялась? Стоять. Моня, ты прижилась? Там Монина мама и, и, Монин папа. Постоим. Не знаю, она. Уже я думала, что собака сдохла ложить, а она просто спала, слава богу. Цветы не собака, а не ну, уходят дико. Понюхаем тебе. Моня? Молодец. Хорошо, Моня. Охраняла маму. Ты уже ее новая мама, ты ее охраняла, да? Я тебе боюсь, ты собака едет. Хорошо, белый. Пойдем. Белый, я встаю. Все время хорошо. Эй. Не туди пішов. Ми в другу сторону, дивимося, чи немає собак через дорогу. Пішли, Маня. Чи немає собак через чи... дорогу? Ой, чи немає машин через дорогу? Стоять! Маня, він, нельзя. Тобі Маню не буде трогати. Треба так перейти, щоб Маня за нами перейшла, щоб машину було на асфальті. Mm. Тут ще куча собак понабігала. Постоїмо, спокоїмося, собаки зараз нас побачать, рознюхають. Стоять! Стоять! Ничего мы своей монью не трогаем. Стой! Стой, жди! Стоять! Стоять! Стой! Стой! Стори, пойдем, мой люборем! Хай рознюхаються, вони там нюхаються. Стой! Пошли! Пойдем, пойдем, мой люзывай, пойдем! Нет, нельзя! Нельзя! Нет, нельзя! Нельзя! Белый не нюхает в чужих собак. Белый только з мамою ходит. Белый только з мамою. Пойдем, моню, шукать. Стоять. Тяну, Пойдем шукать, моню. Дом. Дом. Эй, стоять. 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 Пойдем маню шукать. Дом. Пошли моню шукать. Маню, уже звено. Пошли прямо. Три Я пішла заховалася. Моня! Йдемо! Моня, пішли. На, Давай, давай, Ваня! Заховалась, Ваня. Йдем, Ваня, йдем, пошли. Ти сварилась, да? щоб тебе не трогали чужі собаки. Моня, ти злікалася, так? Да? Ну, вони ж тебе не трогали, я слідкувала за цим. Вони навіть не подошли тебе нюхать. Моня, пойдем. Давай. Пошли, Моня. Якщо я взагалі вийшла, вона її на руки взяти, то я її візьму. Тише тише, тише, тише. Моня, ти вже як злікалася, то вже і да? Мамі, моня. Все, все, все. Щоб ти могла, да? Як жарне жарни, не жарни. Пошли, Моня, на ручки до мамі. Давай, давай на ручки. Все, все. моня на ручках у мамі. Все, Моня молодець. Це я принесу через цей собак рядку, да? Принесу. А потім відпущу і пойдем далі. Все. все, моня на ручках у мамі. ей, Не тащи. Все, тут через дорогу. Нет. для первого раза вообще отлично стоять вообще отлично надо собой просто меньшего поводка брать чтобы у если что то можно было прицепить чтобы она сзади бегала за нами да конечно конечно да. моня, моня. поехали дошли прямо пойдем эй в другую сторону белый дом и сюда Хорошо. Все. Идем. Мам. Мамі моня на руках. Йдемо через животний э, переход, пойдем. Да. Онясню. Ну. Ваня. Ну. Мамі на моня. Мама. Бачиш, аж білого злякалась. даже. Хорошо. Всі собаки обіжали колись моню. Да? Обіжали маленьку моню. Пойдем. А Моня боялась, да? Ваня не боялась. йдемо через весь центр, а потім виключу телефон. Моня, тоді, як, як не вглядає. Як там ті собаки ходять, ті ходять і га? галкають, нам Погалявай. Моня дивиться, як собаки там ходять гавкають. Стоять! Били, до кота пішла. і наша моя ручка бізопасні бізопасні у мамі не пускаю пойдеш далі за мною стоять белый стоять вставай давай а то ти не хочеш уже йти залезла до мене на ручки моня тише пойдем моня і сусіда не хочу йти Пойдем, Боня. Идем? Пошли. Идем? Пошли. Пойдем, Моня. Моня. Мам, ты если будешь сидеть твоя. Дети. Пошли. Идем, Моня. Пойдем. На, на, на. Давай, давай. Пошли. Идем. Хорошо. Пойдем, пойдем, Боня. Идем. Мам, я все вспомнила, я сядя, твоя. Фух, слава богу. Ты меня спасли от него. Пошлі, Моня, йдемо. Прям аж голова закрутилась у Моні. А мама, після, і спасія. Все. Хорошо, Моня, підемо, підемо. Нічого, Отлично, добре пройшли. Нічого не боялись, все нормально. Моня просто ще сильно маленька дівчинка. Вона пережила а з дядства дуже багато всяких пригод. І вони були. Я знаю, що була хороша, і всі були. Погані. Чисто. Моня боється великих собак. Ну, як ви, тих, любих, любих собак. Так. Пойдем, Моня, пойдем. Тепер ти з мамою будеш. Мама тебе буде охороняти. Хорошо. Білий взагалі шикарний. Я зараз забула, навіть що у мене алабай в руках був. За монею дивилася. Yeah? Всі, пойдемо купі купити -купи річки виробляти.